Друзі, усім привіт! Мене звати Соня Адамська і ви на каналі «Ми не вдома». Якщо ви збираєтесь виїхати з України до Німеччини, то увага! Ви обов'язково маєте це знати. Я підготувала для вас пам'ятку. Як все влаштовано в Німеччині щодо українських біженців. Отже, передусім треба дізнатись, які землі приймають українських біженців, адже деякі вже закриті для прийому наших громадян. І усе це через те, що Німеччина намагається рівномірно розподіляти українців, щоб не було перенавантаження на окремі регіони. Станом на тепер у Німеччині приймають такі землі, як Північний Рейн-Вестфалія, Баварія, Баден-Вюртемберг, Гамбург та Берлін. У землі Гессен приймають лише тих біженців, у яких вже раніше там були зареєстровані близькі родичі. В кожній з цих земель є кілька пунктів прийому, де українців реєструють. Це так звані табори. Умови у всіх різні, тож важливо відразу дізнатись, куди саме ви потрапите, адже змінити місце проживання і землю потім буде вкрай важко. Потрібно мати вагому причину, такі як офіційне працевлаштування, шлюб або догляд за неповнолітніми. Тож, коли ви вже визначились і зареєструвались, вам видадуть відповідну довідку, а також тимчасове посвідчення або довідку про реєстрацію прохача притулку. Ці документи дуже важливі для подальших кроків перебування у Німеччині. Українські біженці, які ще не мають роботи, мають право на соціальні виплати, якщо, звісно, у них немає іншого майна для покриття витрат на проживання. Зазвичай допомога виплачується грошима або адресно перераховується за оренду житла та комунальні послуги. Можуть також видавати ваучери на продукти, одяг та засоби гігієни. Крім того, Німеччина надає медичне страхування, яке покриває консультації лікарів, аналізи та невідкладну допомогу. Отже, на які виплати може розраховувати український біженець? Якщо ви без родини, тобто одна особа може розраховувати на п'ятсот шістдесят три євро на місяць. Якщо ви пара без дітей, то кожний отримує по п'ятсот шість євро на місяць. Дітям від чотирнадцяти до сімнадцяти років виплачують по чотириста сімдесят одному євро. На кожну дитину від шести до тринадцяти років по триста дев'яносто євро. Ну і дітям до шести років нараховують щомісячно по триста п'ятдесят сім євро. Крім того, діти молодшого віку і підлітки отримують по двадцять євро надбавки. Крім стандартних виплат, українські біженці мають право на відшкодування за оренду житла, а також облаштування меблями квартири.
Для отримання допомоги треба заповнити відповідні документи у місцевому центрі зайнятості, або, як ще його називають, джоб-центр. Заявку можна оформити онлайн. Активи, такі як нерухомість в Україні, не враховуються. А от якщо у вас є гроші на рахунках, про них обов'язково треба сказати, адже саме на них і доведеться жити. В іншому випадку, якщо приховати цю інформацію, доведеться потім повертати всі соцвиплати. Німеччина також надає автоматично право на роботу. Працевлаштуватись можна як через центр зайнятості, джоб-центр, так і самостійно. Нещодавно в країні значно зменшили вимоги щодо німецької мови, які стояли на заваді для багатьох роботодавців. А відтак запрацював турборежим, як його називають у німецькому уряді. За останніми даними, вже двісті шістдесят шість тисяч українців отримали роботу у Німеччині. Загалом у Німеччині отримали прихисток понад мільйон двісті тисяч українців. Якщо ж на роботу без знання мови не вдалося влаштуватись, Німеччина надає право на безкоштовні мовні курси. До речі, німецьку мову вам доведеться вчити обов'язково, якщо ви подалися на соціальні виплати і отримали фінансову допомогу. Отже, в будь-якому разі цим питанням займається джоб-центр або центр зайнятості. І там задача стоїть інтегрувати вас як можна швидше, щоб працевлаштувати, зважаючи на вашу освіту і досвід в Україні. Якщо вам потрібно підтвердити свій диплом або перевчитися, такі програми підтримки в Німеччині також є. Щодо дітей, у Німеччині діють суворі правила. Українська онлайн-школа – це ваше право, але відвідувати німецьку школу українські діти мають обов'язково і всі без винятку. Державні заклади молодшої і середньої освіти для українських біженців безкоштовні. Щоб влаштувати дитину до школи, треба звернутися до місцевих органів освіти. Садочки для маленьких українців теж доступні, але скільки саме годин може перебувати там дитина, визначає управління у справах молоді. Там нададуть перелік садочків і час, на який ви можете приводити дитину до шкільного закладу. Після того, як ви знайдете вільне місце, укладається угода з садочком, і тільки тоді ви зможете бути впевненим, що ваша дитина буде під доглядом. У Німеччині дітей до дванадцяти років не можна залишати самих вдома. І навіть після дванадцяти років дитина може бути сама не більше трьох годин.
Отже, як бачите, можливостей Німеччина надає чимало, але й при цьому є багато але. Там контролюють кожен крок і кожну копійку. Словом, такий він німецький ордунг. І тут вже все залежить від того, чи готові ви жити за чіткими правилами, нехай навіть тимчасово. Друзі, поділіться зі мною, чи було це відео для вас корисним. З вас лайк та підписка. Ваша Соня.